Привіт, друзі! Після використання трафаретних матриць або перед довгим зберіганням бажано зробити очищення і відмити наші матриці від пластизольної фарби. Тому для цього ми придбали спеціальну смивачку для пластизольної фарби. Коштує вона в районі 200 гривень 1 літр. Також нам треба розпилювач і серветки сухі або туалетний папір. На початку нам треба прибрати скотч, який ми використовували для закривання кутів рами. Тепер наносимо змивачку і прибираємо все насухо начисто. Робимо це з двох сторін. Отож, маємо такий результат. Рама готова до подальшого використання. Сітка пробилась, чиста, тільки заклеїмо новим скотчем і працюємо далі. Ставте лайкоски, слава Україні! Разом до перемоги і підписуйтесь на канал, кому було цікаве відео. Посилання на магазин, де я придбав змивачку для пластизольної фарби, я залишу в описі до відео. Всім па-па!